Ми продовжуємо м, підготовку до контрольної та узагальнення теми переміщення та м, перетворення подібності і розв'язуємо задачі для підготовки до контрольної роботи за цією темою. Першу задачу ми з вами розв'язали, нагадаю, дано прямокутний трикутник А Б С з гіпотенузою С, побудуйте відрізок симетричний катету відносно точки С. Е, Ми будували і кут симетричний куту А Б С відносно прямої А С теж будували. Нагадую, щоб побудувати е, симетрично відносно точки, потрібно цю точку приймати, м, тобто центр симетрії, як середину відрізка, а кінцями якого є точка одна, це м, точка, яка належить м, даній фігурі, а точка друга – це точка, в яку переходиться точка в результаті симетрії відносно а, даної якоїсь точки. І там формула у нас працює середина відрізка. Далі, якщо ми будували е, симетрію відносно прямої, то ми використовували таке правило, що потрібно е, на пряму, яка є віссю симетрії, е, провести перпендикуляри, на продовженні цього перпендикуляру відкласти відрізок, рівний відстані від точки е, прообразу до даної прямої. І отримаємо точку образ. Тобто там не тільки е, середина відрізка використовується, тому що рівні відстані, і ця середина відрізка належить перпендикуляру, тобто відрізок сам перпендикулярний до е, прямої, яка є віссю симетрії. Ну, це так я усно повторила. Давайте далі. Далі друга задача. А, ось, ось, щас, ще. Далі галочку поставлю, що ми другу розбираємо. Знайдіть координати точки симетричної точці А мінус три, один відносно початку координат і відносно осі абсцис. Е, Давайте я побудую, ми зробимо висновок, і потім вже не потрібно буде будувати, якщо є такі ж умови, як я вам зараз прочитав. Відносно початку координат, відносно осі Х і відносно осі Y. Е, не потрібно будувати, можна знайти і так, але я хочу вам показати, як це виглядає, щоб ви розуміли наочно, де ці точки будуть знаходитися. І так, ем, у нас є точка А мінус три, один. Ну, я будую Тут десь мінус три, один, ну і точка десь приблизно тут у нас буде знаходитися. Позначимо цю точку А, що нам надана в нашій умові. Далі побудувати чи знайти точку симетричну дані відносно початку координат. Початок координат, ось наша точка О, якась точка нуль, нуль. Да? Що ми робимо? Ми беремо і е, з'єднуємо дану точку з початком координат, тобто з центром симетрії, і е, будуємо відрізок, у якого є ця точка початок координат серединою. Один кінець дана точка, а другий кінець точка, яка буде образом. Тобто ми назвемо її А штрих. І які ж координати? Робимо висновок. Зверніть увагу, що симетрія відносно початку координат, зараз я покажу, змінює певним образом координати точки. Тобто, дивіться, була точка мінус три, один. Вона перейшла в точку А штрих відносно точки О, яка є початок координат. Я так і напишу нуль, нуль. Ну, це точка О, хай вона я тут позначу її. Так, рівні відрізочки відклали за правилом нашим. І дивимось на координати. Координата буде точки по х три, а по y мінус один. Робимо висновок, порівнюючи координати точки прообраза з координатами точки образа. Дивіться, було мінус три, стало три, да, у іншої точки. Було один, стало мінус один. Тому так можна будувати різні координати. Там, наприклад, якщо було б координата мінус сто і там двісті, то ми перейшли в сто мінус двісті. Так? Тобто, що, який можна висновок от зробити? Що якщо ми будуємо симетрично відносно початку координат, то е, координати нової точки відносно початкової будуть змінювати знак на протилежний. Тобто це можна навіть записати, що симетрія відносно е, початку координат змінює знаки координат на протилежні.
І тому не потрібно будувати. Висновок зробили, все, це наша точка, це наш пункт А. Далі, е, відносно осі абсцис. Вісь абсцис – це у нас вісь Х, тому проводимо, ну, наша симетрія буде відносно прямої. Проводимо пряму, ну як, перпендикулярно до осі абсцис. І на продовженні відкладаємо такий же відрізочок і пишемо тут точку А. Позначаємо. Ну, давайте А з двома штрихами. І дивимося, які ж вона буде мати координати. Тут, нагадую, тут перпендикуляр, і, до речі, що ці відрізочки А, наприклад, нехай буде К дорівнює КА штрих. І тому ми Б напишемо, що точка А тими ж самими координатами, що в нас дані, ну, було три, мінус три, один, відносно осі Х відображається точку А з двома штрихами. І точка А з двома штрихами має координату. Зверніть увагу, що х не змінюється, тобто так мінус три залишається. А координата по y змінює свій знак на протилежний. Тобто, якщо симетрично відносно осі х, координата по х можете собі зафіксувати десь там, записати, залишається без змін, а координата по y змінюється на протилежний. Якби у нас був пункт там В, наприклад, і потрібно було зробити симетрію відносно осі Y, наприклад, отут десь, да? Провели перпендикулярно, отримали точку, наприклад, А, там, з трьома штрихами. Дивіться, перпендикуляр, рівні відстані до осі Y. У нас, дивіться, що тут не змінюється. В цьому випадку не змінюється координата по Y, але координата по X змінює знак на протилежний. Тобто тут е, інша координата змінює знак. Ну і таким чином можна не будувати, а просто змінювати знаки певним чином і казати, які координати мають точки симетричні дані відносно початку координат, відносно осі і відносно осі Y.
Так, це я пояснила. Далі переходимо до третього пункту. Третій пункт. Виконайте поворот рівнобедреного прямокутного трикутника А Б С гіпотенузи А С навколо вершини Б на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Назвіть сторони трикутника, які переходять одна в одну. Ну, давайте будувати. Беремо, будуємо прямокутний трикутник. Не буду великий будувати такий. До того ж він рівнобедрений. Це позначаємо, що тут у нас прямий кут, трикутник рівнобедрений. Далі тут певні назви, тобто тут ніяк попало, ми розставляємо точки. Гіпотенуза А С навколо вершини Б. Тобто, якщо гіпотенуза А С, то там, де кут дев'яносто градусів, вершина Б, ну нехай проти годинникової. Так, ну давайте так. А С, нехай так. Побудували. Поворот навколо вершини Б. Ось наша вершина Б, я її візьму іншим кольором, позначу тепер вже, що її визначили ці задачі як центр повороту навколо вершини Б на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Дивимося, за годинниковою стрілкою, проти годинникової, тобто нам потрібно визначити от напрямок стрілочки, да? Щоб ми розуміли, проти годинникової стрілки. Тобто от таким чином буде поворот е, утворюватися. Далі, як це робиться? Зверніть увагу, що ми е, беремо і з'єднуємо, ну, точка Б, вона є теж точкою цього трикутника, належить цьому трикутнику, тому вона остається незмінна, навколо неї утвориться поворот. А інші точки С і А потрібно повернути. Якщо ми з'єднаємо центр поворота, точку Б, точкою С, воно вже з'єднане, і повернемо проти годинникової стрілки, показуємо на дев'яносто градусів, да? То точка С перейде в точку А. Перейде в точку А. Тут відносно точки Б на, на дев'яносто градусів.
І куди у нас? Проти годинникової стрілки, щоб було видно. Далі, якщо ми з'єднаємо точку Б з точкою А, е, потрібно повернути е, таким чином, ну, утворити поворот точки А на дев'яносто градусів. Тобто ми відкладаємо від точки Б проти годинникової стрілки. Щас, секунду, так. Відрізочок, який дорівнює Б А. І показуємо, що ми його повернули теж на дев'яносто градусів, тут дев'яносто градусів я напишу. І точка А наша перейшла в якусь точку, ну, нехай буде, знову ж таки, А штрих, нехай буде, тут же не написано, як позначити її. І ми пишемо, що точка А переходить в точку А штрих. Я не буду підписувати над стрілочкою відносно точки Б на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Далі ми беремо, з'єднуємо А і А штрих. І утворився трикутник Б А А штрих, який є <coughs> образом трикутника А Б С, утвореного в результаті повороту на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Ми це запишемо, що трикутник, ну хай Б А С, Б А С переходить у трикутник Б А штрих А. А далі у нас було питання, назвіть сторони, зараз я витру рисочку, побудували, виконайте поворот, виконали. Далі, назвіть сторони трикутника, які переходять одна в одну. Ну, дивимося, які сторони переходять одна в одну. Б С, коли повернули, перейшла в Б А. Тобто Б С перейшла в Б А. Тобто нам потрібно назвати, що які не нові якісь там відрізочки утворилися, а одна сторона трикутника перейшла в сторону того ж трикутника.
Ну і дивіться, а от Б А перейшла в Б H три. Це вже інше, інший відрізочок, який не належав нашому даному трикутнику. Ну, тобто, ось у нас є е, такі сторони, які перейшли одна в одну. Ну і звісно, що С А перейшло в А H три, тобто теж інша, інший відрізочок, який не належить нашому трикутнику. Це наша от відповідь. В контрольній роботі будуть вже готові малюночки, там за ними можуть бути питання якісь там певні. Так, третю задачу ми зробили, я очищаю. Йдемо далі. Четверта. Складіть формули паралельного перенесення, яке переводить центр кола е, і надано рівняння кола в початок координат. Ну, давайте це вже потрібно записувати. Ну, спочатку ми візьмемо формули паралельного перенесення. Я нагадую формулу. Координата х' дорівнює х плюс а, y' дорівнює y плюс b, де а і b, і b деякі числа. І якщо ми знайдемо ці числа, то е, конкретний даний паралельний перенос ми задаємо. І тоді кожна точка е, буде відповідати, ну, цим формулам при паралельному перенесенні. Ну, кожна пара точок. І давайте дивіться, дивіться, будемо дивитися, як знайти ці формули паралельного перенесення. Ну, щоб знайти А і Б, потрібно знати X, X', Y, Y'. Щоб знайти, наприклад, X', потрібно знати X і А. Да? Щоб знайти X, потрібно знати X', А. Це зрозуміло. Тому зараз дивимося, яка точка в яку переходить. Ну і нехай буде, нам сказали, що це центр кола, одна із точок. Центр кола, кола записується із формули рівняння кола. Нагадую, рівняння кола х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Це потрібно знати на пам'ять. А і Б – це координати центру, R радіус кола. Тому дивимось, нам потрібні координати центру. У формулі основній тут мінус А мінус Б. Якщо в дужечках ви бачите плюс, то координата центра була від'ємна, тому що коли ми віднімаємо від'ємне число, буде знак плюс, тобто додавання. Тому координата точки О буде мінус один і сім.
І вона, ця точка, центр кола, е, переводить центр в початок координат. Тобто ми переходимо в початок координат. Ну, давайте напишемо центр кола О один, а початок координат нехай буде О два. Початок координат теж відомі координати. Далі, координати початкової точки будуть у нас які? Х, Y, а ту точку, в яку вона переходить, Х', Y'. Підставляємо в нашу формулу і отримуємо нуль дорівнює мінус один плюс А і нуль дорівнює сім плюс Б. Цих наших рівностей ми знаходимо А. А дорівнює один, Б дорівнює мінус сім. Таким чином ми складіть формули, відповідь пишемо. І формули такі будуть. Х штрих дорівнює х плюс один, Y штрих дорівнює y мінус сім. В деяких задачах, крім того, що ви склали формули паралельного перенесення, дається ще, наприклад, якась точка А з певними координатами, і знайти координати точки, в яку вона переходить завдяки цьому паралельному перенесенню. І тоді вже ми ще раз беремо уже формулу, яку зробили, підставляємо певні координати і знаходимо координати однієї з двох точок, які надані цьому паралельному перенесенню. Так, це ми зробили четвертий пункт. Ну і п'ятий, шостий не будемо, там доведення, доведення не буде на контрольній роботі. П'ятий пункт. Е, відповідні сторони двох подібних прямокутників відносяться як три до п'яти. Знайдіть площу більшого прямокутника, якщо площа меншого дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. Коли ми читаємо умову задачі, і в цій задачі е, говориться про, ну, є слово подібні, да, чи от перетворення подібності, або є таке слово ще гомотетія, це теж вид перетворення подібності, е, то ми Ну, повинні знати таке, що перетворення подібності, скажімо так, форму фігури не змінює, але збільшує чи зменшує її в декілька разів. І та кількість разів, скільки, ну, збільшується чи зменшуються лінійні елементи, тобто сторони і всі відрізки, що сполучають точки цієї фігури, називається коефіцієнтом подібності кілька разів. п'ять разів, то значить К дорівнює п'ять. Да? Ну і таким чином, а кути залишаються незмінними. Ну, я нагадую, в восьмому класі ми вивчали подібність трикутників. І ви знаєте, ну, цю тему, як е, знаходиться коефіцієнт подібності, відношення відповідних лінійних елементів. Тобто, наприклад, відповідних сторін дає нам коефіцієнт подібності. Тому, коли ми читаємо задачу, і тут є відповідні сторони двох подібних прямокутників відносяться як три до п'яти, то це нам уже надано коефіцієнт подібності три п'ятих або три до п'яти. Далі, знайти площу більшого прямокутника, якщо площа меншого дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. Тут, ну, більшого, меншого, це для відповідності сказано. Тому що, ну, тут потрібно буде складати відношення, і нам, ну, потрібно, щоб коефіцієнт відповідав відношенню площі. Далі згадуємо нашу тему, що якщо ці лінійні елементи відношені, відповідні лінійні елементи дають відношення коефіцієнт подібності, то площі ес один відноситься до ес два як К у другій степені, коефіцієнт у квадраті. Можете собі записати, хто не пам'ятає чи забув. Ну, взагалі-то ця тема і схожа задача була не один раз в З Н О, коли ви будете поступати після одинадцятого класу, можуть бути такі, ну, або в національному мультипредметному тесті, такі завдання, ну, популярні, так? Тому що тут е, ну, якась тема така важлива, і одне питання, ну, тестове може відповідати цій темі. Наприклад, у нас от подібні. Ну і тоді ми дивимося, якщо у нас е, одна площа дана, коефіцієнт у нас є, то ми можемо скласти рівність двох відношень. Але дивимось уважно. Тобто ми пишемо е, коефіцієнт наш три п'ятих у квадраті. Ну, я поміняла місцями е, К квадрат і ес один до ес два. Дорівнює. А тепер знайти площу більшого. Тут от ми ставимо таку рисочку, і далі потрібно уважно подивитись, де записати е, тридцять шість в чисельнику чи в знаменнику. Дивимося, площа, навіть площу більшого прямокутника. Дивіться, трійка відповідає меншому, да? П'ятірка більшому. Тому якщо знайти площу більшого прямокутника, то нам потрібно знайти ес два. Бачите, навпроти п'ятірки. Е, Якщо площа меншого тридцять шість, а площа меншого записується зверху. Тобто таким чином склали е, нашу рівність. Далі отримали дев'ять двадцять п'ять дорівнює тридцять шість поділене на ес два. Якби ви неправильно записали ес два в чисельнику, то отримали б іншу відповідь, розумієте, це ж дуже важливо, відповідність у подібних фігур. Ну а далі ес два знаходимо вже як невідомий член пропорції. Нагадую, як пропорції розв'язуються. Ставимо такий уявно, такий як крестик, да, на знаку рівності і множимо відповідні числа. Тобто тридцять шість множимо на двадцять п'ять і ділимо на дев'ять. тридцять шість, щоб знайти ес два, тридцять шість множимо на двадцять п'ять і ділимо на дев'ять. Звісно, у нас тридцять шість і дев'ять скорочується. Тут буде чотири, чотири на двадцять п'ять, це буде сто сантиметрів квадратних. Ну і таким чином відповідь наша. Знайти площу більшого трикутника сто сантиметрів квадратних. Так, робимо підсумок, що коли у нас є перетворення подібності, нагадую, вид перетворення у нас є гомотетія. Гомотетія – це коли нам задається центр гомотетії, а далі що ми з'єднуємо всі точки першої фігури даної з центром гомотетії, відміряємо відрізки від центру е, по тих же прямих, які в к разів більше чи менше, е, ніж відповідні з'єднані відрізки з початковою фігурою. І якщо коефіцієнт у нас більше нуля, то дві подібні фігури, я ж казала на попередньому уроці, знаходяться по один бік від центру гомотетії. Якщо коефіцієнт менше нуля, то по різні боки. Візьмете попередній запис, подивитесь там ще, там теорія. І, ну, такі графічні можуть бути задачі. Да? І що ми зараз зробили, це те, що е, знати потрібно коефіцієнт, щоб знайти площу однієї з фігур, е, тому що е, відношення площ подібних фігур дорівнює k квадрат. Нагадую, відношення периметрів – це k, відношення відповідних сторін, відповідних висот, якщо це трикутники, відповідних діагоналей, якщо це чотирикутники, дорівнюють k. Ну і таким чином ми розв'язали всі, ну, задачі за темою, узагальнили тему переміщення е, та перетворення подібності, можна вже писати контрольну роботу.